Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео, як завжди, наша постійна рубрика відповіді на ваші запитання. І сьогодні працюю з ось такою колодою, знаю, що ви будете запитувати. І так, перше запитання. Чи можливий обмін полоненими всіх на всіх між Україною та Росією? Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Навіть маленький смайлик у коментарях мені буде дуже-дуже приємно. Щодо нашого розкладу. Тут відлюдник безпосередньо показує наших полонених. Зірка. Зірка з однієї сторони – це велика надія і сподівання на те, що ця наша мрія може втілитися у життя. З іншої сторони, разом із закоханими це якісь публічні голосні заяви, якісь виступи, якісь перемовини, можливо, навіть відкриті, тому що зірка – це саме про медіа. Тобто вже на зараз є певні якісь такі намагання втілити цей план у життя, обміняти всіх на всіх. Карта світу, шут і четвірка кубків. Карта світу, можливо, ще деякі країни будуть підключатися, щоб цю ініціативу взяти у свої руки. Але тут оці дві карти закінчують наш розклад, і це мені не подобається, тому що може виникнути якась непередбачувана ситуація, коли все виходить з-під контролю. І карта шута у цьому контексті може показувати і певний якийсь обман. Тобто спочатку можуть домовитися, спочатку можуть пообіцяти, а потім чомусь все це зривається. Тому що остання карта – четвірка кубків. А четвірка кубків – це про відсутність якихось змін, позитивних змін. Це незадоволеність кінцевим результатом. Щось може піти не по плану, і якась подія може все це зірвати. На жаль, поки що ось так мені показують карти. Слідуюче запитання, чи буде Україна колись членом Європейського Союзу? Ну, дивіться, карти прям так дуже далеко не можуть заглядати. Максимум це 3, ну 5 років, але на 5 років там вже подробиць ми не дізнаємося. Тут, дивіться, ми йдемо до цієї цілі. Ось тут, бачите, човник пливе по річці. Колесо фортуни. Сподіваємося, що все-таки ця подія може відбутися, що удача буде на нашій стороні. І колесо фортуни теж показує рух. Рух до чого? До четвірки жезлів, до стабільності, до перемоги саме у цьому запитанні. Четвірка жезлів – це саме про стабільність, саме про спокій і кульмінацію наших зусиль. Але подивіться, які карти йдуть далі. Тут у нас трійка мечів Лицар жезлів і правосуддя. На жаль, карта трійка мечів – це про велике розчарування, це про зрадництво, про гірку істину і нереалізовані бажання. Я вам скажу, хтось буде дуже проти виступати, тому що лицар жезлів саме у цьому контексті може говорити саме протистояння, про бунт проти того, щоб ми входили до ЄС. Хтось буде дуже-дуже проти цього топити. І правосуддя. Якось все це буде нам показано у правовій сфері. Тобто не те, що ми вас не хочемо прийняти до Європейського Союзу, а ми не можемо це зробити через певні якісь пункти, саме правові. Тобто щось ви там не виконали, щось ви там не підходите по якимось, як я вже сказала, пунктам і тому подібне. І п'ятірка пентаклів, в принципі, про те ж і каже. Це негативна відповідь. Поки що я не бачу, що Україна може вступити до Європейського Союзу. Я бачу певні якісь кроки до цього, я бачу намагання, я бачу старання і навіть якась надія. Будуть давати нам надію, будуть давати нам обіцянку. Обіцянку на майбутнє про стабільність і про захист. Але ось ці карти ніяк не можуть мені про вступ до Європейського Союзу саме у найближчий час говорити. Давайте це запитання будемо ще передивлятися у майбутньому. Поки що наразі ось така відповідь. Слідуюче запитання. Партія Фрідріха Мерца перемогла на виборах у Німеччині. Як ця перемога відобразиться на співробітництві з Україною та на допомозі? Можу сказати однозначно, що певні зміни у наших відносинах із Німеччиною будуть, особливо що стосується майбутнього більш далекої перспективи. Тут мені ось цей Фрідріх Мерц випадає лицарем жезлів. А лицар жезлів – це ось така людина-боєць, який готовий боротися за свої права, за свої догми і за свої постулати. Це дуже енергійна людина, вона повна ентузіазму, вона дуже рішуча, активна, впевнена у собі, і навіть якась доля азарту в неї є. Вона дуже смілива та цілеспрямована і дуже-дуже правдива. Тому подивимося, як це все буде відбуватися, тому що єдина карта, яка, в принципі, мені не подобається у цьому розкладі, це трійка мечів. Тому що трійка мечів, вона руйнує певні якісь плани. Можливо, ми на щось сподівалися, і це у найближчій перспективі не збудеться. Тому що далі, в принципі, карти йдуть більш непогані. Тут двійка пентаклів. Вона говорить мені, знову ж таки, про співробітництво, можливо, навіть про підписання певного якогось документу. І тут чомусь буде два якихось головних пункти. Тобто по двом якимось напрямкам ми будемо з Німеччиною співробітничати саме у майбутньому, тому що зірка, вона завжди відтягує події у часі. Щось будуть від нас приховувати, тому що тут йде карта очікування, Верховна Жриця, карта очікування і вісімка кубків, і вже потім тільки трійка кубків. Тобто спочатку, мені здається, щось буде незрозуміло, чого очікувати, Але потім якось ситуація вже має прояснитися щодо підписання цього документу і щодо більш таких вагомих і прозорих перспектив саме на майбутнє. Тому що трійка кубків – це плідне співробітництво трьох країн. Я думаю, що тут буде Україна, Німеччина і ще якась третя країна. І тоді вже будуть будуватися довгострокові, стабільні і досить перспективні для всіх цих трьох країн відносини на майбутнє. І ще таке запитання, чи передасть Німеччина ракети Taurus Україні, виходячи із перемоги Фрідріха Мерца? Що в нас на дні колоди? Тут карта вежі, імператриця, лицар пентаклів, король пентаклів. Дуже багато залежить чогось саме від короля пентаклів. Ось саме від його рішення передати ці ракети Taurus Україні. Але тут йде вежа для України, тобто руйнування наших планів і наших сподівань щодо цих ракет. І знову ж таки лицар пентаклів. З однієї сторони, це карта дуже довготривалого періоду часу, з іншої сторони, все-таки лицар пентаклів отримує те, що він хоче, тому що він продуктивно і плідно працює над тим, щоб це втілити у життя. Тому тут на найближчий час, на жаль, я цього не бачу. Тут хтось буде вставляти палки у колеса, тому що тут у нас двійка мечів. Багато що від нас приховують, багато інформації до нас не доносять. Просто остання карта тут п'ятірка мечів, а п'ятірка мечів – це не отримання бажаного результату і руйнування певних якихось наших планів. Ця карта взагалі у класичній трактовці карта поразки. Тому дійсно по смерті будуть певні якісь зміни у нас у відносинах з Німеччиною, але поки що на найближчий час я не бачу передачі цих ракет нам. Давайте подивимося майбутнє такої організації, як ООН. Що чекає у майбутньому на цю організацію? Тут у нас ця організація випадає карту Ієрофанту. Тут ще й дев'ятка пентаклів, десятка кубків. Зараз вони єдині, зараз вони сидять ось на грошиках, тобто на зараз у них все стабільно. Але ось цей нижній ряд карт говорить мені вже досить таку цікаву інформацію, що у майбутньому дійсно в цій організації будуть просто величезні і грандіозні зміни. П'ятірка кубків і вісімка мечів однозначно мені говорять, що хтось буде відходити від цієї організації. Тобто якісь члени цієї організації будуть виходити з її складу. Чому? Тому що тут паж мечів, а паж мечів – це про конфлікти, це про якісь розбірки, з'ясування відносин, якась така напруга у колективі. Один одному вони будуть щось доводити, вони будуть не погоджуватися один з одним. Тобто у майбутньому щось вже буде зовсім-зовсім по-іншому. Далі таке цікаве запитання, чи правда, що Китай заборонив Росії використовувати ядерну зброю, пригрозивши розривом усіх економічних зв'язків і допомоги?
Ви знаєте, дійсно щось таке було. Тут в нас, бачите, безпосередньо від короля Пентаклів щодо ось цього ресурсу таємні якісь погрози, тому що карта місяцю – це саме ось така величезна загроза, яка над тобою нависає. І бачите, тут четвірка пентаклів, що ви залишитеся з дуже маленьким ресурсом, що ми від вас відмовимося. І по лицарю мечів це дійсно було дуже гостро якось сказано. Сімка жезлів, тобто Росії вже доводиться захищатися, захищати свої інтереси. Це така непроста ситуація, великий якийсь конфлікт і захист себе, захист своєї території. Можливо, тут знову ж таки карти мені натякають на те, що Китай претендує на землі Росії. Тому Росія знаходиться у такій захисній позиції. Тому що сімка мечів також дійсно може показувати якісь і дискусії, перемовини, якісь зустрічі, конференції, на яких виникла конфліктна ситуація, така непроста, досить гостра. Тому по цим картам дійсно якісь погрози, можливо, не прямі, але все ж таки вони були. І це все було досить таки гостро. І для Росії досить таки непросто, тому що вона після цих погроз, після цих розмов стає у захисну позицію. І останнє таке запитання, не сприймайте його дуже серйозно. Шрам на лобєшніку у Путіна. А що то сталося, давайте запитаємо. Тут карти мені говорять взагалі про якусь дуже сильну фізичну і психоемоційну втому ось цього недоімператора. Тут колісниця і лицар пентаклів. Ці дві карти однозначно мені говорять про якусь поїздку, про якусь подорож, саме на якомусь транспортному засобі. Це однозначно. Тут в нас карта Страшний суд і карта справедливості. Ця поїздка була пов'язана з якимось державними справами, можливо, підписання якогось документу або якась ділова зустріч. Тут в нас страшний суд, а страшний суд – це завжди про розмови, перемовини, проголошення чогось, що пов'язано саме з, можливо, зміна закону чи внесення змін до законів, якісь юридичні державні справи. Тому тут однозначна відповідь, що саме у поїздці сталася ця травма, можливо, була навіть якась аварія. А пам'ятаєте, там було відео, як він в автомобілі трусився, як на мішках з картоплею, і там щось розповідав, якусь знову міліборду таку ніс, я навіть не хотіла це слухати. Можливо, там як автомобіль затормозив і він лобешником як бацнувся. Ну, це як один з варіантів. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео.
Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!